У цьому ролику я розкажу, як озвучити відео без диктора за допомогою штучного інтелекту. Тому, якщо вам ця тема цікава, будь ласка, підписуйтесь на канал, буде більше роликів про це. Як бачите, в мене є ось от такий ролик, в якому є конкретно декілька слів, і мені потрібно, щоб він додатково озвучувався. Я хочу це зробити для того, щоб ролик виглядав більш живіший, більш динамічніший і якби легше, краще сприймався потенційним покупцем. Тому я переходжу ось на такий сервіс, і моє основне завдання – це створити звукову доріжку і накласти її на цей текст, який мені потрібний. Для цього сайт виглядає дуже просто. Ми тут вибираємо мову, яка нам потрібна для озвучки, вибираємо, хто може озвучити, і пишемо, власне, текст. Давайте я продемонструю, як воно працює на практиці. Наприклад, я хочу вибрати ось такий голос.
Сьогодні в Харкові проживають представники понад ста національностей, зареєстровані і діють шістдесяти п'яти національно-культурних об'єднань.
Як бачите, голос такий собі, мені він не дуже подобається. Давайте виберемо більш живіший. Наприклад, Олександра.
Сьогодні в Харкові проживають представники понад ста національностей.
Давайте ще послухаємо, які в нас є.
Сьогодні в Харкові проживають представники понад ста національностей.
Подивимося, що оці.
Сьогодні в Харкові проживають представники
Хай буде ось це, мені подобається, прекрасно. Давайте вернемося назад, я подивлюся, який текст. Ось наш текст готовий, давайте його спробуємо створити. Натискаємо кнопку Create Audio і чекаємо декілька секунд, поки наший, наша звукова доріжка згенерується. Це займає не так багато часу, як здається. Бачите, я навіть не встиг договорити, а в нас вже готово. Давайте перевіримо, як воно звучить.
Не переплачуй за авто. Замовляй авто з С Ш А під ключ з фіксацією ціни у договорі. Залишай заявку та отримай один із чотирьох бонусів.
Як бачите, в неї такий легесенький акцент. Мені здається, нам це не дуже підійде. Давайте виберемо інший голос, бо дійсно цей акцент, він так прям кидається в вухо. Переправимо і виберемо, давайте все-таки поліглотів наших не беремо, беремо, наприклад, Олександра. І пробуємо ще раз створити наший, нашу звукову доріжку. Давайте почекаємо якийсь час, бачимо, знову згенерувалось. Нам треба ще раз вислухати і подивимося, як воно звучить.
Не переплачуй за авто. Замовляй авто із С Ш А під ключ з фіксацією ціни у договорі. Залишай заявку та отримай один із чотирьох бонусів.
Давайте ще раз, мені здається, що непогано.
Не переплачуй за авто. Замовляй авто із США під ключ з фіксацією ціни у договорі. Залишай заявку та отримай один із чотирьох бонусів.
Мене повністю влаштовує, я тицяю кнопку «Завантажити» і отримую свій файл. Тепер за секунду я його вже введу в проект і подивимося, як він виглядає вже в монтажі. Як бачите, ми вже в монтажній програмі. Зараз я перевірю, як воно є. Чи також обов'язкова умова, що нам треба ще підрізати оці пропуски по звуку, щоб воно синхронно попадало з тим, що є. Давайте послухаємо.
Не переплачуй за авто. Замовляй авто.
Бачите, тут є пропуск. Давайте зараз буде магія монтажа, я все підріжу і побачимо кінцевий результат. Все, пройшло буквально декілька секунд для вас, і ми можемо почути наш готовий варіант. Давайте дивитися.
Не переплачуй за авто. Замовляй авто із США під ключ з фіксацією ціни у договорі. Залишай заявку та отримай один із чотирьох бонусів.
Як бачите, наше відео для реклами з готовою озвучкою без диктора за допомогою штучного інтелекту ми зробили. Нічого складного тут немає, займає буквально декілька секунд. Е, можна нагенерувати собі декілька таких текстів і, власне, по звуку вже накладати текст, щоб воно було синхронізоване з тим, що говорить диктор. Е, якщо цей ролик був корисний для вас, ви знаєте, що робити, треба тиснути вподобайку обов'язково, підписатись на канал і обов'язково написати свій коментар, де можна сказати мені, які ще ролики ви би хотіли побачити. Також, якщо вам цікаво, зверху наді мною є ще ролики, які можна подивитись.